Так, ну, всім привіт. Готовуха готує. Продовжуємо сьогодні борщом. Давно в мене не було борщу, до речі. Згадала, що хочу борщу. Купила все на борщик. Борщ люблю на куриці. Але не на філе куриці, я вам скажу, а люблю борщ на бёдрышко або окорочка. Отак от. Люблю зварити, щоб таке воно трохи було і жирненьке, і легенький такий, неважкий борщик. Зрозуміли? Поэтому бульйончик у мене вже зварений. Достаю, щоб остивали, щоб потім обібрати. Оббираю так з косточки, знаєте, ці бёдрышка, щоб були маленькі кусочки м'ясушка. Але курячого. Зрозуміли? Бульйончик у мене зварений. Остиває хай, потім ми його трохи обберемо, як остине. І додамо до борщику. Додаємо в борщик картоплю. До речі, не люблю, щоб крупно картошка була кришена у борщу. Вообще, хоч борщ, хоч суп, люблю, щоб картошка була накришена мілкенько. Поэтому я можу картошинку не на 4 части, а можу даже на 8 частин у довжину, а потім покришити. Люблю, щоб так було в борщу. Так, приступаємо до приготування зажарки. До речі, борщ я варю без червоного буряка. Можете там щось писати, говорити, розповідати, то не борщ без буряка, то не то, то не сьо. Борщ без буряка варю я. Варила моя мама, варе моя мама. Варила моя бабуся. Напевно, і прабабуся, я вам скажу. У бабусі взагалі був світлий борщ. Ну як, не прям світлий, вона, знаєте, що запомнила оцей літній борщ, коли вона варила, додавала не томат і не пасту, а коли вона додавала просто помідори з огороду. Поняли? Мені здається, це був самий, самий кращий борщ у світі. Поняли? Поэтому я варю без буряка. Я вам скажу так, у приготуванні їжі головне не вкладати туди інгредієнти, головне вкладати туди душу. Якщо приготовано з душою і з бажанням, з любов'ю, значить, то буде смачно. А хто не вірить, рекомендую спробувати. Тому в зажарку у нас входить цибулька, морковка, томатна паста. Можна було ще, звісно, перчика туди додати, але перчика немає, не купила. Обов'язково додаю пару зубчиків часнику і зеленушечку можна. У мене зеленушечки немає, поэтому буде так. Тримаємося.
Ну що, пробуємо, погнали, да? Работать з нашим суперштативом. Не знаю, ще включила його на програму. Подивимося, що тут буде. Запис іде. Значить, підрумянили цибульку на зажарку, на борщик. Підрумянили гарну цибульку. Прическа в мене, звісно, шепче. Та вчора воно ходили, вечором вже мити не стала голову, сиділа аж в ефірі лялякала. А вчора ходила, воно таке туман сідає, сиро, противно. Кидаю туди морковку. В підрумянену цибульку. Морковочку. Натерла на крупній тьорочки. Морковку тру на крупній тьорочки. Не люблю, коли вона ото як джмих. Поняли? Що означає оця штучка? Щось махати чи що? Реагувати, не реагувати. Що та ручка означає? Господи. Я, коротше, з цією програмою, ну це на китайському. Розбиратися, роздуплятися. Коротше, то трагедія. Кидали морковку. Даємо їй трошечки прожаритися, знаєте. Піджаритися. Цій морковочки. Да? Як воно має включити? Оце ось мені треба включити. Отслеживание лица. Вот. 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 Отслеживание лица. А так от він работає, понятно? Це щоб ви розуміли, який у мене штатив. Отака байда. Так, тепер мені треба чесночницю ще. Надо, наверное, ще не отслеживание лица, а щоб ми як вже якось. Але тема, дивіться, який красавчик, да? А я сюди сяду. Поняли, це вам не іграшки. Це вам не іграшки, шановні. Так, морковочка про этот. Добавляємо туди. Томатну пасту я завжди, ну якщо ви томат, то томат. Я томатну пасту завжди розвожу водичкою. Таке, я не люблю її роздовбувати потім в сковородці. Розвела собі, розмішала ложечкою водичкою, і тоді вона гарно розмішується мені в этому. В сковородочці. Ви поняли, да? Ви поняли.
Надо достати тарелочку. І класти лопатку, буду саме. Часночниця, додаю туди часник. Три зубчика часничка, у мене маленькі зубчики, поэтому додаю три. Поняли? Мені цікаво буде дізнатися, як ви варите борщ. Розповідайте давайте. Бо багато хто, коли я кажу, що я борщ варю без борща, то вони завжди мені такі: що то за борщ без борща? Ой, без буряка. То не борщ, то якесь щі, божечки, що тільки не говорили. Хоча щі це ж, я не знаю, помиє якісь, блядь. Щось на кшталт этого, розсольника. Кисле воно, по-моєму. Я не знаю, я не в курсі, що таке щі, я його ні разу не їла. Але часто мені говорять, якщо без буряка, то значить щі. Хуй там. Поняли? Він в шокі. Піймав. Бистренько одійшла, не вспів піймати, да? Ну лови вже, лови, не психуй. Тирі-рі-рі-рі-рі. <laughs> Так, що, надо, наверное, якоїсь зеленушечки добавити, да? Сейчас посипеться всі мої зерна, шмерна, кава, все посипеться. Угу. Додаю зеленушечки трошечки. Лаврушечки надо добавити, да? А в мене її даже немає, поэтому ми її не додаємо. Зеленушечки добавили і старчик мені. Правильно? Давайте виключимо то. Якраз поки ще до этот, то хай собі дотушиться поки на гарячій конфорочці. І обираємо м'ясошко маленькими шматочками і додаємо його в борщик. Так, ну що, м'ясушко вкинула. Картошечка зварилася, м'ясушко закипіло, все закипіло. Кидаю туди зажарочку. Вже з усім. Гарно перемішую, даю закипіти з зажарочкою.
Поняли? Красивий колір. Красивий. Ну, тільки не люблю я сушену ту в ньому. Сушену зелень. Ну, як чорне якесь виглядає. Даю закипіти цьому борщику. Спробую на сіль. Добавлю за смаком сіль і покажу вам борщик. Куштуємо наш борщик. Треба додавати солі. Але смачний. Так, я трохи порядок затіяла. Треба помити підставочку, в якій стоїть посуда моя. Всякі эти прибамбаси, ложки, вилки. Такі справи. Так, додали ще пів ложечки солі. Це шедевр. Це просто шедевр. Так, я маю вам то показати, так? Зараз візьму телефончик, покажу. Отака краса в нас вийшла, дивіться. Курочка, картопелька. Блять, а нічого, що нема капусти. Хоби хто мені сказав, що немає капусти. Це треба бути професіоналом, щоб забути про капусту в борщу. Ви ж поняли, да? Вчіться, вчіться. Коли ви цьому навчитеся? Ось зараз би були б у мене коментарі. А що, борщ і без капусти? До речі, забути капусту вкинути в борщ, це у мене прям традиція, я вам скажу. Прям традиція. Вона може під носом лежати, але я можу забути про неї. Поняли? В общем, доводимо до кипіння, щоб закипіла капусточка наша прекрасна. І отакий красивучий у нас борщ. Тому смачного, мої золотенькі. До речі, знаєте, колись робила в кафе, там жіночка варила. Вона завжди кидала в борщ такі шарики крутила, типа з того сало з часником ото перемелене, знаєте, яке ще робили колись. Ото сало з часничком перемелюєш. І вона завжди ці шарики кидала в борщ такі. Борщ, звісно, був бомбезний, я вам скажу. І мені б зараз сала до цього борщу та з цибулькою. Ну нічого, купуємо польський бочок і їмо. Любуємося, <laughs> милуємося, насолоджуємося тим, що маємо. Якось так.
Підписуємося на канал Сонячна та варимо борщ з капустою без буряка.